Привіт! З вами я, Безумний Скібідіст, і сьогодні буде разбор сімдесят чотири, е, дві серії сімдесят четвертої серії по шортсу. Тут ми бачимо, що чинять діджей е, туалета. Його чинять два ученого. І тут ми зустрічаємо Майкла Джексона, якого ми бачили, і ой, і Скібіді мутанта там був. Вот, да, чинять діджея. Во Майкл Джексон. Во Скібіді гібрид, який пострадав був. І він зустрічає свого друга, і вони роблять рукопожаття. Це намек на ті серії, там, де Титани, і Вантузмен, і Блек Спікер теж це робив. І тут прилітає Джімен. І в нього ядро не світиться. Він, мабуть, просто економить сили, і він притом не літає, а просто біжить. Він, мабуть, біжить в город кудись. Потім оператори замічають, там літя, летіли контейнери, і от якраз цей гібрид скібідіст, який був пострадав від е, камерамена міг ученого. Тут бочка, і тут йому перекриває путь цей мутантик скібідіст. І тут скрімак з фн... як в ФНАФі. І на цьому серія обривається. І в новій тут серії Титан говорить "They work". Типа, наверное, час прийшов до атаки. Вжимає в кулак руку. Тут по нам показують Титана камерамена, який так, ну, живий. В принципі, нормально. Тільки як? Вопрос, як вони дійшли до Титана Тівімена, якщо він типа ротірувався, а вони еле-еле йшли кудись. І от Титан Спікермен. В нього якось одна нога що ли жива, я не знаю. Цей говорить: "Не для тебе, ти будь тут, бро". І вони говорять: "Ми двоє додому вроде". Він знімає шляпу, і це удивительно. Я думаю, що це його защита просто. І тут это, його піддержують, наверное, ці спікерменчики. Тут навіть є колонка. І він все ж з ними теж танцює і питається розслабитись, наверное. А він показує, а він туди this end, ой, ends, і він типу ротирується з лицом. І це все. Всім пока.